Тижики Сільпо. Акції будуть діяти з 23 по 29 жовтня у всіх магазинах Сільпо. Мінус 40% знижка на голландський і вершковий сир від М'ясна гільдія по 15 гривень. Тут 70 грам, 40% жирності. Далі 70 гривень сир ось оцей Дейлі, нарізочка 150 грам, гауда 70 гривень, 48% знижка. Далі камамбер, оцей хочу взяти, ніколи його не бачила. Він виготовлений у Франції. Камамбер 240 грам за 139 гривень замість 214, мінус 35% знижка. Я подивилась, він у Франції виготовлений. Також гарна пропозиція від Біло, крем-сир Original 160 грам за 60 гривень. І два види Філадельфії. Хочу зразу нагадати, що Філадельфія в Сільпо йде по 195 грам, наприклад, в АТБ по 115, да, по 115, 129 гривень Original за 195 грам, знижка 35%. І ще Філадельфія з сиром та зеленню 195 грам, 139 гривень.